Що футболісти дарують своїм одноклубникам? Найпопулярніші серед підгонів – це елітні годинники. Наприклад, Кріштіану Роналду подарував усім гравцям “Реала” Rolex після перемоги в Лізі чемпіонів у сезоні дві тисячі сімнадцять вісімнадцять. Те саме робили і Бекхем та Лука Модріч, коли прощалися з клубом або здобували великі індивідуальні нагороди. А от Ерлінг Голанд, прощаючись із “Боруссією”, витратив по тринадцять-п'ятнадцять тисяч євро за кожен годинник. Ще часто дарують брендовий одяг. Наприклад, Даніеле де Россі подарував гравцям “Роми” костюми від Armani, а Хамес Родрігес підготував для своїх товаришів по збірній Колумбії ексклюзивні бутси adidas із золотим покриттям. Але найбільший хіт серед подарунків – це телефони.
Вже забула, як Масі звати. Вот это все.
Ліонель Мессі після тріумфу на ЧС двадцять двадцять два вручив партнерам по збірній золоті айфони, а Кевін де Брюйне подарував гравцям Манчестер Сіті персоналізовані смартфони з гравіюванням. І не тільки одноклубникам дарують подарунки. Маріо Балотеллі у дві тисячі дванадцятому році роздав по тисячу фунтів стерлінгів кожному прибиральнику на базі Ман Сіті на знак вдячності за їхню роботу.